Сьогодні я своїм домашнім приготувала ягня з овочами. Купила ягнячу ножку 2 кілограми, помила, зачистила, буду нарізати крупненькими шматками. Кістку теж буду докладати до м'яса, тому дуже не обрізаю її. Обсмажую своє м'ясо двома заходами на олійці. А тим часом нарізаю овочі теж крупно. Я беру 2 цибулини, 2 морквини, кілограм картоплі, 1 перець великий болгарський і 5 помідорів. Помідори в мене невеликі, я їх не розрізаю. Овочі мої підготовлені. Перша партія м'яса підсмажилась, смажу другу партію. Тепер на тій же пательні обсмажую овочі без картоплі. При необхідності доливаю олії. Підсмажені овочі додаю до м'яса. Мої домашні не дуже люблять різноманітні спеції, тому я використовую сіль і чорний молотий перець. Наливаю воду, в саму останню чергу висипаю картоплю, ще наливаю води, щоб була напівзанурена. І тушу 3 години на повільному вогні. А ось нарешті й приготувалось моє ягня з овочами. Я посипала петрушкою. Дуже радує різнобарв'я овочів. Насипаю і смакую. І кличу своїх домашніх.